Вшанували пам'ять героя. Меморіальну дошку захисникові України Сергієві Могильняку встановили на фасаді Коломийського ліцею №2. Він був випускником цього навчального закладу. Сергій Могильняк ніс службу у прикордонних військах. З побратимами зазнав ворожого обстрілу. Помер у госпіталі від отриманих поранень.
Сергій Могильняк народився в Коломиї в 1990 році. Закінчив другу школу, згодом індустріально-педагогічний коледж, здобув професію маляра-штукатура. Молодий чоловік жив, мріяв, кохав, будував плани на щасливе майбутнє. Але рашистські окупанти вторглися на територію України і перекреслили не лише мрії Сергія і багатьох українців, але й вбили його.
8 травня 2024 року Сергій одягнув форму, взяв до рук зброю і вступив до лав Збройних сил України, щоб очистити українську землю від ненажерливого окровавленого російського окупанта. Служив інспектором прикордонної служби вищої категорії начальник першого відділення інспекторів прикордонної служби другої прикордонної застави прикордонної комендатури швидкого реагування першого прикордонного загону Державної прикордонної служби України.
Сергій Могильняк разом з побратимами зазнав ворожого обстрілу на Харківщині. Помер герой у березні 2025-го. Він віддав своє життя за кожного з нас і за Україну. Тепер щодня зі своєї світлини на меморіальній дошці фасаду рідного навчального закладу буде кожному нагадувати, якою неймовірно тяжкою і жорстокою ціною нам дається свобода, незалежність і омріяна перемога.
Ця пам'ятна дошка потрібна нам, щоб зберігати ту пам'ять. Пам'ять про наших героїв, про тих, котрі стали фундаментом нашої незалежності. Історично, напевно, бачите, скільки воїн, скільки тих змагань, боротьби за те, щоб ми просто жили як окремий народ в своїй державі, в своєму праві, в своїй волі, в своїй мові, в своїй вірі. І сьогодні цей виклик такий стосується дійсно багатьох поколінь, бо сьогодні знову стоїть на тому, скажімо, вирішенні, що ми будемо жити як окремий народ, окрема нація.
І за це сьогодні кладуть своє життя найкращі сини і доньки нашого народу.
Сьогодні ми, усі, хто живемо завдяки нашим захисникам, маємо дякувати їм за патріотизм, відданість державі і вшановувати світлу пам'ять героїв України.
Героїв серце палало, мов яр, у вогненно святій любові. Їх уже не страшила смерть, бо свідомим був вибір волі. Я у очі далекі дивлюся, бачу сяйво над їх головами. Чи то святі були серед нас, чи святими за нас вони стали.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.